Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Друг познається у біді. Таке правило життя. Коли тобі добре, усі у тебе друзі. Коли ти на коні, усі з тобою дружать, а коли біда, а коли біда, залишаються самі вірні. І самою вірною країною Європи зараз у нас є Чехія. Чехія на чолі з президентом Петром Павелом. А ще чеська оборонна ініціатива, по якій Чехословакія зобов'язалась поставити Україні вісімсот тисяч снарядів. Снарядна ініціатива Чехії, яку підтримують деякі з європейських країн. І сьогодні міністр закордонних справ Ліпавський Чехії заявив, що завдяки цій снарядній ініціативі Чехія за допомогою інших країн Європи зможе поставити Україні не вісімсот тисяч, а півтора мільйона снарядів, удвічі більше. Звичайно, зазначив Ліпавський, це не вирішить проблему з снарядами у Збройних сил України, але допоможе на деякий час стримати рашистського ворога. Друг познається в біді. Чехія – друг України. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.